Розклад на травень місяць дві тисячі двадцять четвертого року для Терезів. Розглянемо кожен тиждень. Основна енергія тижня. Також три карти на емоційно-чуттєву сферу, робочу, фінансову і порада від карт. Енергія першого тижня. Може бути період або якихось роз'їздів, поїздок, якихось активних дій чи підготовка до таких дій і подій. Ви можете збиратись у якесь відрядження, чи якісь ділові можуть бути зустрічі, чи чекати на початок якогось робочого періоду, тобто може бути таке, такий період, коли людина очікує, вже готова на, на низькому старті, чекає якихось рішень, якихось підтверджень для того, щоб стартанути, чи то на робочу поїздку, чи то яка, якесь відрядження, чи вирішення подальшої, подальшого шляху розвитку подій. Тож така перший тиждень може бути доволі такий активний чи емоційно, емоційно піднесений. Щодо емоційно-чуттєвого плану, тут можуть бути якісь неприємні моменти, щось може припинити існувати в вашому житті, чи це розрив близьких стосунків, чи відносин з близькими людьми, чи ще з кимось, щось може трапитись, що залишить відбиток на вашому емоційному стані. Це може бути неприємно, навіть боляче, ось, але це щось таке, що до чого вже йшло. Це тягнулося певний час і на першому тижні травня може нарешті завершитись і припинитись. Щодо роботи, може постати якийсь вибір, можливо, вибір між тим, як діяти на цьому етапі у вашому робочому процесі, чи творчій реалізації, або це, наприклад, пошук роботи. І ви постанете перед вибором, який буде доволі складний для вас, будете намагатися зробити його правильним, і через це можете відчувати також такий неспокійний моральний стан, коли купа думок і боїшся зробити не, прийняти невірне рішення. Діяти тут треба, скоріш за всього, прибравши будь-які емоції, а виключно по фактах, по, намагатися об'єктивно, об'єктивно оцінити ситуацію і приймати рішення, керуючись розумом, логікою, здоровим глуздом. Щодо фінансової сфери, у Терезів фінанси. Щодо фінансів, прислухайтесь до свого внутрішнього голосу, до інтуїції або до вашого натхнення.
Може бути фінансове, фінансові питання та майнові. Можуть залежати від вашого морального відчуття, від якихось творчих імпульсів, від вашого інтуїтивного, від можливості сприйняття своєї інтуїції. Тож зверніть на це увагу у вирішенні питань, пов'язаних з матеріальними якимось питаннями. Щодо поради на перший тиждень травня від карт, може допомогти у вирішенні якихось ситуацій ваша близька людина, ваш партнер. Тож, діючи, скажімо так, в такому союзі, діючи в унісон, підтримуючи один одного, можливо вирішення якихось суперечливих моментах, якихось труднощів. Підтримка, важлива підтримка один одного на даному етапі. Щодо другого тижня, основна енергетика пов'язана з необхідністю відповідальності, з необхідністю розбудови якоїсь структури, якихось рамок, кордонів. Це може бути пов'язано з, наприклад, якимось чітким плануванням, розробкою стратегії чи тактики для чогось. Це про контроль, відповідальність, але це той стан, коли людина в будь-який момент може почати активно діяти, не втрачаючи при цьому оцього контролю за ситуацією. Зверніть увагу на це. Більше відповідальності, контролю, структурування. Структурування різних, різних напрямків в своєму житті, де це більше ви відчуваєте, що є така потреба. Емоційний стан ваш наладиться. Тобто ця ситуація, яка була з початку місяця, вона доволі швидко закінчиться і буде чому і радіти, і розслабитись, і відчувати певне задоволення, відчуття спокою, щастя, натхнення. Тут має все, все у вас прийти до ладу. Щодо роботи, щодо роботи може з'явитись шанс далеких подорожей, чи взагалі зміни країни, переїзду, пов'яз-, пов'язане може бути саме з роботою. Можливо, отримаєте якесь, якусь пропозицію роботи за кордоном. Чи буде у вас такий період обдумування цих моментів, таких серйозних роздумів щодо цього? Ця карта пов'язана також з вибором, можливо, саме якого напрямку вибору вибор буде, чи залишитись, чи їхати. Ось може бути такі питання бути актуальними. Щодо фінансів тут. Фінанси через, через роботу, через те, що ви вмієте робити і в чому ви дуже добре розбираєтесь, те, в чому ви спеціаліст. Тобто надходження фінансування саме через ваші конкретні дії, можливо, це робота, яку ви створюєте власноруч саме своїми руками. Якщо очікуєте якихось фінансів, вони будуть, будуть вчасно. Щодо поради, дійсно можлива, можливий шанс у, у роботі, у творчості, у розвитку, у якоїсь активності, зміні ситуації. Дійсно може бути шанс щодо вашої роботи. Тож будьте до цього уважні, звертайте увагу і відповідально поставтесь до цього шансу у вашому житті. І крім того, туз може звернути увагу на те, що треба вам діяти буде рішуче, без зволікань, діяти активно. Не дозволяти якимось сумнівам чи лінощам вас тормозити чи призводити до того, такого стану невпевненості, якогось зволікання, сумнівів. Будьте активні. Щодо третього тижня, основна енергетика тижня знов туз. У вас прям на кожному тижні тузи, тузи – це якийсь новий імпульс, щось нове, чи це спосіб дій, який треба використати, яким треба йти для вирішення тих питань, що постають в той чи інший період. Цей туз мечей вказує на те, що тут треба діяти, керуючись саме розумом, прибрати в бік емоції і опиратися на інформацію, перевірку інформації, на якісь факти, на здоровий глузд, якісь логічні моменти, об'єктивно оцінювати ситуацію. Крім того, туз може вказувати на те, що у вас з'явиться якась ідея, якась про щось нове, щось, чим ви можете загорітись і дійсно зацікавитись, щоб реалізувати. Тож зверніть на це увагу, і якщо дійсно з'явиться якась ідея, яка не буде залишати вас у спокої, то зверніть увагу, приділіть цьому увагу і намагайтесь зробити перші кроки у реалізації цієї ідеї, цього імпульсу якнайшвидше. Не затягуйте. Перші два-три дні вже щось намагайтесь зробити у напрямку реалізації цієї вашої ідеї. Щодо емоційного стану, тут все має бути добре, все має складатися, тобто ця сфера життя не буде перетягувати ваші фізичні і моральні сили на себе. Тут має бути повний лад, гармонія, підтримка в будь-якому розумінні. Тобто підтримка від, від партнера по життю, від рідних, колег. Тобто ситуація буде така, що в цьому плані, в емоційному, ви зможете відчувати себе спокійно, впевнено і захищено. Щодо роботи на третьому тижні, Будете працювати спокійно, все має бути, йти без перешкод. Тобто це карта спокійного робочого процесу, за який ви отримаєте хороші кошти, які ви заслуговуєте за свій труд. Щодо фінансів, у фінансах можуть бути якісь, може, затримки, чи якісь виникнути питання, можливо, з, пов'язані з рахунками, з банківськими якимось моментами, що можливі як доказ чогось, відстоювання якихось інтересів, чи коли від вас щось вимагається, щось вимагають від вас, і ви це можете або доводити, або пред'являти якісь фактичні дані. Тобто тут нічого такого кризового немає, але можуть постати от якісь такі моменти. Хтось може задати вам питання щодо фінансів, щодо фінансових якихось платежів, зносів чи просто додаткових даних щодо вас. І щодо поради, карти радять вам навести лад у своїй фінансовій сфері. У фінансах і у будь-яких матеріальних речах у вашому житті. Це може бути і майнові питання, і питання вашого будинку. Буде непогано, наприклад, зробити повне прибирання у своєму будинку, позбавитись від речей, які засмічують ваш простір. Засмічений простір фізичний, він напряму пов'язаний з, зі станом моральним. Засмічена, засміченість у вашому будинку впливає напряму у бардак і засміченість у вашому, у вашій голові і у ваших думках від цього і морального стану. Зверніть на це увагу. Приділіть увагу своїй домівці і також зверніть увагу на, на те, як у вас відбуваються справи у ваших фінансах. Можливо, там треба також все довести до ладу. Продумати, наприклад, прорахувати сімейний бюджет, ваші витрати, сісти і порахувати, скільки ви витрачаєте, на що, на що витрачаються гроші просто впусту. І, можливо, поставити якісь фінансові цілі для себе. Щодо четвертого тижня. Основна енергетика, енергетика тижня – знов таки новий імпульс. Щось у вас дійсно може в травні бути такий настрій, яку, внести якусь новизну у життя, щось почати нове, ризикнути і спробувати, щось, на що давно не наважувалася. Це також карта чогось нового, і пов'язана вона з майновими, грошовими питаннями. Четвертий тиждень.
Але це карта якогось легкості, тобто це щось може бути легке, яке не потребує від вас якихось багатих фінансових вливань чи багато сил. Це те, на що ви зможете знайти і час, і, і сили. Це те, що буде у задоволення вам. Тож задумайтесь над тим, чи, чи є у вас якась така думка, яка вже певний час, яку ви виношуєте для того, щоб, наприклад, окрім своєї основної роботи, з якоїсь основної справи, спробувати і започаткувати щось дійсно нове, можливо, те, що буде вам ближче до, до вас, до душі, те, що саме ви хочете, не те, що ви, вам потрібно робити. В емоційному стані можуть бути якісь суперечки, якісь негаразди, може хтось з вами буде не згоден у ваших бажаннях реалізації власних ідей і думок. Це звичайна справа, можуть через, через це виникнути якісь спори, моменти, або ж воно взагалі з цим не пов'язано, просто на якійсь іншій, іншій підставі можуть бути <clears throat> суперечки з оточуючими, якісь скандали можуть бути невеличкі, тобто така карта напруженості. Щодо роботи на четвертому тижні у травні, в робочому процесі намагайтесь бути дуже уважним до інформації і документів. Справи з документами, з перевірками, не давайте відповідальність за це комусь. Виділіть час і перевірте все самі, <clears throat> якщо це безпосередньо стосується вашого, вашого, вашої сфери діяльності і вашої відповідальності. Будьте, тримайте руку на пульсі і контролюйте питання інформації, документів і юридичних моментів також. Будьте уважні. Щодо фінансів, щодо фінансів, можуть бути якісь, якісь грошові пожертви можуть бути. Можете щось втратити чи дійсно чимось пожертвувати. Чимось це буде щось, щось матеріальне. А крім того, ця карта може звертати увагу на необхідність подивитись на ситуацію, пов'язану з вашими фінансовими майновими питаннями з іншого боку. Тоді ви можете побачити якісь нюанси, які ви не помічали до цього. Щодо поради, це карта благодійності. Якщо у вас буде якась можливість допомогти, зробіть це, бо будь-яка допомога повернеться вам, повернеться вона сильніше і в більшому обсязі.
Звертайте на цю увагу. Це або ви будете допомагати, або вас хтось може підтримати, тож не соромтесь про це казати і питати, якщо вам потрібна в цьому якась допомога, допомога фінансового плану, як правило. Ось, чи то ви будете благодійниками. От такий у вас місяць може бути. Зверніть увагу на ваші ідеї, на бажання започаткування чогось нового. Це у вас просліджується протягом всього місяця. У вас прям всюди імпульси і якийсь новий початок. Бажаю вам гарного місяця, наснаги, сміливості започаткувати щось нове, налагодити питання у якихось моментах, від яких залежить ваше, ваше емоційне здоров'я. Тож, бажаю вам успіху, побачимось скоро у наступних відео.